Мариночка, что с ней? У нее преждевременно сохранять невозможно. Началась родильная деятельность.
Всім привіт! Перший сезон Дому дракону закінчився, і о боже, що за дивовижна подорож то була. Серйозно, після останньої серії першого сезону я можу з певністю сказати, що приквел нічим не поступається, і в деяких моментах навіть тримається на тому ж рівні, що й перші 4 сезони Гри престолів. Я справді вважаю цей серіал одним з найкращих за останній час, але від ідеального його все ж відділяють відсутність ключових аспектів, те, із-за чого ми так фанатіли в 2011 році, коли вийшла Гра престолів, але про них пізніше. По-перше, перейдемо до позитивів і поговоримо про сюжети сезону. Перший сезон Дому дракона закидує вудочки, довго будує сетап, а основні події залишає на потім. Сюжет тут нікуди не квапиться, а в нас є доволі часу посмакувати кожну експозицію, діалоги та персонажів. Велику роль в цьому сенсі зіграла Гра престолів, що вибудувала підґрунтя приквелу. Ми знаємо географію Вестеросу, нам відомі назви домів. Тому Дім дракона не витрачає час на подібні речі. Натомість нас більше занурюють в політичні ігрища та взаємовідносини між персонажами. І незважаючи на те, що історія не така грандіозна чи вау, божевільна, як у Грі престолів, нашу увагу постійно тримає цікавий конфлікт, який одночасно досліджує хитросплетіння кожного персонажа. Нам не просто пересказують історію Хайтаверів чи Таргарієнів, а показують, як різносторонні персонажі, кожен зі своєю ціллю, долають перешкоди і по дорозі трансформуються, набуваючи нових особливостей і рис. Та навіть другорядні персонажі, такі як Рейніс та Корліс, неймовірно деталізовані, а сцени, в яких ми досліджуємо їхні складні мотивації, такі як прагнення, наприклад, Корліса до влади та любов Рейніс до своєї сім'ї, мене чесно захопили. Кожен епізод має мікропроблему, яку потрібно вирішити, і це те, про що багато, багато серіалів забувають. І знову ж, повертаючись до Гри престолів, наприклад, коли я згадую про останні сезони і згадую, що взаємодії між персонажами обмежувались епічними ідіотськими цитатами, і в реальному житті так ніхто не спілкується.
And who has a better story than Bran the Broken?
При цьому, ставлячи такі діалоги на перше місце, сюжет ніяк не просувався вперед, і тому було відчуття, що серіал квапиться відстрілятись, щоб розповісти історію. Як те, що Джон Сноу скаже в десяте Дейнеріс, що вона його королева, просуне сюжет вперед? Правильно, ніяк. У Домі дракона не відчувається, що автори квапляться, хоч нас і кидають в різні часові проміжки сюжету. Це круто, що немає лайна з ледачого скрінрайтингу восьмого сезону. Сценаристи компетентні в написанні довгих і повністю наповнених діалогових сцен, і вони тут досить непогані. Я, чесно кажучи, здивований, я не покладав великих надій на діалоги, але вони були на високому рівні.
Nephews. Jace, Luke, and Joffrey. Each of them handsome, wise, Strong.
Aemond.
Come. Let us drain our cups to these three strong boys.
I dare you to say that again.
Why? It was only a compliment. Do you not think yourself strong?
Дивлячись на персонажів, я вважаю, що у нас тут дивовижний склад. Для мене безумовно виділяється Візеріс Таргарієн. Те, як персонаж балансує між бажанням зберегти мир і небажанням надмірно вирішувати конфлікти, робить його, мабуть, найцікавішим персонажем сезону, як для мене. Трагічно те, що, маючи добрі наміри, він зустрічає таку болісну та повільну смерть, і в підсумку його м'який характер привів до розколу трону. Трансформація Візеріса настільки вражаюча, і можливість візуально відстежувати його занепад протягом усього сезону була чудовою ідеєю сценаристів. Педді Консідайн чудово відіграв персонажа, який проходить через неймовірну біль, намагається приховати його і здаватися сильнішим. Ця ретельно спланована блискуча акторська гра зосереджена на тонкощах, і бачити, як хвороба прогресує до пізніх і більш тяжких стадій, було неперевершено. На мою думку, найкращим моментом в серіалі є епізод з восьмої серії. Те, як Візеріс посміхається під час останньої вечері і востаннє бачить, як його родина щаслива. Це змушує мене плакати від думки, що він помер щасливою людиною, і це була остання крапля чистої радості, яку він зміг пережити у своєму морі страждань. Кожна сцена з Візерісом була чудовою, я вболіваю за те, щоб Педді Консідайн отримав Еммі, тримаємо кулачки. З першої серії захопили й інші персонажі: Деймон, хитрий пес. Мені подобається, як люди в захваті від цього персонажа, хоча він, по суті, жахлива особистість, він без вагань вбив свою дружину, одружився на своїй небогі. Проте за ним дійсно цікаво спостерігати, неможливо передбачити його наступний крок. Ото Хайтавер просто харизматичний красень. Риз Іванс з його гіпнотизуючим серйозним голосом зробив кожну його репліку такою різноманітною та детальною.
My apologies, Your Grace.
Your Grace.
Your Grace. Your Grace. For the princess's talents, Your Grace. That was most charitable of you, Your Grace.
Цей персонаж, по суті, втілює те, що я так люблю у всесвіті Гри престолів: політичні маніпуляції, таємні змови та шантаж. Дев'ятий епізод показав його персонажа в повній красі, де він змушує людей змінювати лояльність. Цей момент був надзвичайно моторошним, і я не можу дочекати, щоб побачити більше таких розкриттів інших персонажів в наступному сезоні. Щодо Рейніри, я б сказав, що мені трішки більше сподобалась молодша актриса, і я не кажу, що Ема Дарсі була поганою, вона зробила чудову роботу, показавши більш зрілу версію Рейніри, але емоційна глибина, на яку Мілі занурюється заради молодої Рейніри, була вражаючою. Будь-яка сцена, в якій вона досліджує труднощі дорослішання і має справу з цим величезним конфліктом відповідальності, була крутою. А її сцени з Візерісом – це просто щось. Що стосується Алісенти, то мені сподобалися обидві актриси майже однаково. Майже. Я думаю, що Емілі Керрі була трохи більш стриманою в плані того, щоб тримати все в собі, в той час як Олівія з іншого боку була емоційною бомбою. Сцени дорослої Алісенти і Ото показують, що моральна свідомість героїні зміцніла з віком і вона здатна дати йому відсіч. Взагалі, підсумовуючи, цікаві персонажі – це те, що вдалося найкраще в серіалі. Тут немає хаотично добрих та хаотично злих особистостей. У кожного своя історія, ціль і мораль, яку кожен відстоює, як вважає правильним.
Хайтавери герої в центрі своєї історії, але вони роблять жахливі речі. Технічно вони кидають виклик бажанням Візеріса, але це реалістично намагатися захопити владу для того, щоб посадити правителя спадкоємця, який при цьому ще й мужчинчик. Такий правитель буде більш підтримуватись простим людьми. І при тому, що Візеріс був доброю прекрасною людиною, він був не найкращим королем, погодьтесь. Тому дуже цікаво споглядати цей конфлікт, бо в ньому з обох сторін є персонажі, з якими ми можемо погодитись. Одним з головних аспектів Дому дракона, в чому він перевершив Гру престолів, є загальна якість зйомок. Операторська робота, музика, декорації, локації та візуальні ефекти – все це було виконано на найвищому рівні. Зокрема, перші кілька сезонів Гри престолів були більш приземленими і натуралістичними у своєму підході до освітлення та монтажу. В Домі дракону ж сцени виглядають більш кінематографічно, декорації більш фентезійні, а освітлення більш драматичне. Пу-пу-пу, негативні моменти. Сценаристам довелось охопити приблизно 20 років протягом 10 епізодів, і, звичайно, при такій ситуації неможливо уникнути проблем в сторітелінгі, тому що, по-перше, ви пропускаєте багато сюжетних ліній. Моє найбільше нарікання – це те, що нас кидають у ці події всередині, кінці, і ми іноді ніяк не готові до них. Чому мені повинно бути не все одно на цього малого байстрюка Люцеріса, чи любовну лінію Стронга і Рейніри, чи Деймона і Лаєни? Коли вони помирають, це сумно, так, але це не той вау-ефект, який хотіли закласти сценаристи. Більшої реакції, на жаль, немає, бо в нас не було часу побудувати емоційну прив'язаність до цих персонажів. Другий момент, який руйнує всю атмосферу, це вік персонажів. Якого біса Рейніру і Алісенту грають дві акторки. Крістон Коль взагалі не старіє, а Візеріс таке враження, що в кінці кожної серії помирає. До речі, Крістон Коль – найбільша біль і роздратування цього сезону. Чому після другої серії його характер різко змінився на 180 градусів? Чому його імпульсивна агресивна поведінка не має ніяких наслідків? І чому він не старіє? Сценаристи також залишили декілька сцен, які зовсім не мають логіки. Таке враження, що просто в якийсь момент вони плюнули на сюжет. Рейніс на своєму драконі проривається через підлогу під час коронації Ейгона, при цьому, незважаючи на сотні задавлених простолюдів, вирішує пощадити зелених. Для мене це руйнує персонажа, її мотивацію, і таке рішення просто дратує глядачів. Думаю, сцена була б краще, якби Рейніс наказала дракону спалити зелених, але їй би завадили лучники або неочікувано прилетівши Вхагар, що змусило б Рейніс тікати. І останній мінус, чому Рейніра відправила Люцеріса з пустими руками налагоджувати союз. При тому, що Рейніра бачила, як налаштовані зелені і що вони будуть вставляти палки в колеса. Наскільки нам відомо, найменший син Джофрі ні з ким не був заручений, то чому не запропонувати лорду Баратеону таку угоду? Мать, ти ж сама сказала, що він пихатий лорд. В кінці хотів би наголосити, який все ж творець серіалу молодець. Райан Кондал, маючи неймовірно малий послужний список, і коли я кажу, що він неймовірно малий, він дійсно неймовірно малий. Та практично відсутність діалогів у вихідному матеріалі зміг створити, мабуть, найкращий фентезі-продукт останніх років. Та всі ми знаємо, звідки він його спер. Дякую, що подивився це відео. Це моє перше відео, де я балакаю балачки своїм ротом, тому мені дуже важлива твоя підтримка. Залишай коментар, що ти думаєш з приводу цього огляду та Дому дракона. Якщо сподобалось, став вподобайку. Побачимось в наступному відео.